Якщо ви, звісно, цінуєте мою працю і мій блог, який я знімаю для вас, любі друзі, то ви додивитеся це відео до кінця. Звісно, поставите лайк, напишете свій коментар. Відразу, що вам хочу сказати, що курчатка розвивається. Отакий для них теж, хто не бачив, хто вперше виготовив теж брудер на швидку руку. Є у нас резервне живлення, газовий балон. Ну, з таким керамічною грілкою. Багато що пройшли на своїй практиці. Що ще хочу сказати? Дуже, дуже все важко, дуже все важко вдається. Багато теж людей, які багато чого не розуміють, багато хейтять, багато перекупів, які заходять на сторінку, які несуть негатив на цю сторінку, не дають, щоб такий, знаєте, мій блог розвивався. Я показував людям правду, розповідав вам, що не варто купувати, як варто утримувати, на чому можна заощадити. Ну, знаєте, таке. Воно в кожного своє, кожному своє. Хтось купив інкубаційні яйця, не хоче на це все вкладатися. В тому плані, що купив інкубаційні яйця, вилупилася курчатка, ой ура, ой щастя, ой усе. Але ж е, ніхто ж не каже з продавців, хто продає вам інкубаційні яйця, що ж потрібно далі, як же ж далі діяти. В тому плані діяти, що потрібно купити лампи. Кожна лампа тягне світло, навіть двісті п'ятдесят ватт. Оця лампочка одна двісті п'ятдесят ватт. Потрібно заплатити за електроенергію, ночами не досипати. Навіть якщо пропаде світло, треба е, прокинутися ночі, не прозівати, включити оцей балон, щоб він грів. А може в кожного своє. Багато не показую своє утримання. Багато. У нас є пару ангарів, там де ми тримаємо велику кількість курчаток. Не хочу показувати, всьому свій час. Не хочу, щоб дуже багато чому завідували. Я ж кажу, всьому свій час. Надалі, хто слідкує, все це побачить. Скільки ми тримаємо курчаток, як ми розводимо все. Показую таке, знаєте, із ста відсотків показую тільки, я б сказав би так, би, тільки двадцять п'ять відсотків з усі, з усієї кількості, що ми тримаємо. От так ми теж працюємо. Стараюся розкусити оцих всіх хейтерів, що вони теж роблять, як на нас заробляють. Ну і знаєте, дуже багато, як оці лампи продають, і оцю лампу, що зараз світить, і оці флакони, як вони плавляться, як вони не витримують, що пишуть двісті п'ятдесят ватт, а вона не витримує.
І такого, знаєте, дуже багато і багато, які зараз неякісні продають комбікорми, як зараз гарно поробили всі реклами. І не відповідає цій дійсності, що ми купуємо. Потім починають курчатка дохнуть, але ніхто не хоче сісти і задуматися, як раніше тримали курчаток, чому курчатка не дохли, чому не було канібалізму, чому не вигризали задниці один одному. Чому все було просто, якісно, все неслося, все росло і не було цих проблем. А зараз цього всього немає, тому що все построєно на рекламі, построєно на цих сайтах, нас воно спокусає, ми купляємо, ми заходимо в Google, знаходимо всі оці лампи, знаходимо всі оці поїлки, в одних якісне, в других неякісне, а хто любить на халяву, там де розпродаж, і ми ж, звісно, клюємо на ці розпродажі, купляємо е, собі, вішаємо, і потім то пожари, то щось горить, то воно перегоряє, як оця лампочка стоїть двісті п'ятдесят гривень, а вона посвітила там пару днів і вона перегоріла, і цоколь нижній одвалився, впав на цю соломку. Все. Ми в будинку, ми нічого не бачимо, все, пожар. Побачимо, звісно, коли вже почне там щось тріщати, щось літати і велике плам'я. От, друзі, будьте обережні, дивіться, що ви купуєте, подивіться краще мій блог, що я вам все це показую. Багато дуже хейту, багато кому не нравиться цим перекупам драним, що я це все показую, але я буду показувати, показувати, щоб ви бачили, що краще куплять, що не краще куплять. Коли купив, купив оці ніпільні поїлки, сто відсотків якість. Коли купив оці лампи, гамно з гамна. Все, воно працює, відвалюється. А я купив лампи, що вони дійсно працюють не один рік. Раз потратили кошти і вони працюють. Так само і оці цоколі захисні, для чого вони купуються, хто може не розуміє. А купуються для того, коли нижня чашка, отут де жовтенька відвалюється, щоб вона не впала на соломку, щоб вона затрималася у цій сіточки. І ми, звісно ж, купуємо ці цоколі, різні є ціни. Є і по тисячі, є і по вісімсот гривень, є і по п'ятсот, є і по триста, різні, які хочете. Все зараз є в наявності в інтернеті. Але ж вони перегоряють. А перегоряють, тут все воно плавиться, воно задимлюється, воно відвалюється, теж керамічна, керамічний патрон. І все виходить з ладу поступово. Тож, Майте теж досвід, дивіться, у правильних людей дивіться, хто цим користується. О, якщо ви там дивитесь якісь підприємства, ну, підприємства, що там більш детально все там показують, все воно, знаєте, гарно, красиво. Але коли ви все, у себе це все ставите, воно не так усе гарно і красиво. Воно, ну, превращається, знаєте, в таку, ну, велику проблему. Тож, хто пише, в тебе так курчатка швидко виросе, ростуть, друзі, ростуть, стараємося, багато що не показує, як ночами встаємо, як не досипаємо, який сипемо комбікорм, як буває у нас блекаути, де відключають світло, як включає цей балон. Кожному рекомендую, але цей балон купити потрібна вентиляція, тому що якщо ви у цьому приміщенні, так як у мене, якщо у вас є там таке приміщення, трішки більше, менше, включите цей балон, він дуже висушує повітря, щоб ви теж розуміли, і багато, я ж вам ніхто цього не скаже, а стільки лоходронів. Лоходронів, що продають, а назад ви не можете його повернути, тому що недійсні номера, немає на цьому номері вайбера. Назад повернення робите і все, ви заблоковані, ніхто вам нічого не хоче робити. От, будьте дуже уважні, якщо ви щось не розумієте, як купити, де його придбати, зверніться. Ми теж набрали велику кількість оцих флаконів. Слава Богу, що ми вже дійшли до кращого результату, що вже знаємо, де його замовляти. Понабирав дуже багато і в ангари собі. Кому потрібно, зверніться, виділю і вам. Виділю так само ці поївки, бо дивлюся, там по тіктокі продають метр поївки по шістсот п'ятдесят гривень, а тут три метри. А тут три метри е, поївочки, і можу я їх і просверлити, і можу вам відправити. Я ж кажу, для своїх тільки друзів, кому що потрібно, я допоможу з задоволенням. Хочу теж спригнути з оцих кормушечок, оцих у брудері, тому що воно все таке дуже тимчасове, щоб вже не було цих кормушок, більш такий, знаєте, для якихось бункерних кормушок все це придумати. І, звісно ж, буде і результат, і будуть і курчатка рости. На термометру можете подивитися, ну зараз теж відкрив приміщення, двадцять один градус тримається, ну нагрівається до двадцяти семи. Тож, теж свій час так виділяємо, працюємо, десь ночі не досипаємо. Мало, звісно, хто підтримує, хто лайки ставить, багато теж друзів, слідкувачів, але всі, ну, знаєте, ну, як сказати, не всі, а, а хто сидить для хейта. Для хейта сидить, от, щоб, щоб з ними відбулося, щоб з ними відбулося, не буду ставити ні лайка, ні де нічого. Тоже тисячі дзвінків в тиждень, да?
О, і результати, знаєте, і одиниці скажуть дякую. Кожному треба допомогти, кожен тикає, мало хто викає. І як ти комусь щось зобов'язаний. І телефонують, і ти хочеш усім допомогти, а люди такі теж невдячні. І теж інколи задумуюся, що, наверно, я думаю, що пора прекращати цей блог. Не буду вже теж так дуже знімати. Розіграємо розіграш у неділю. Нагадую, хто не участвує, хто не побачив, участвуйте, там будуть гарні призи. У неділю будемо розігрувати на цій неділі у двадцять нуль нуль, сто гривень білет. Будь ласка, приєднуйтеся, можливо, вам пощастить. Надалі на покупку буде вже сто гривень вам знижка, хто не виграє. Але якщо скидаєте кошти, звісно, скидайте в коментарі, щоб було видно. Ну, для, знаєте, для чого скидати у коментарі, там багато задаєте питання. Ну, друг хто напише, а я скинув, а я там не був у розіграші. Ми зможемо надати скріншот, щоб не було таких хаущиків, щоб ми все це ж це бачили. В прямому ефірі на моїй сторінці ми все це розіграємо. Тож, кожен побачить, але на цьому ми вже будемо блог прекращати. Не хочу вже, чесно, допомагати людям. Заморився, знаєте, яке це щастя любе тишину. От я думаю, що я буду додержуватися цього принципу, тому що багато невдячних людей. Ти свою практику віддаєш, але ж, але ж. Я дивлюся теж кури, наше хобі, стільки було людей, стільки вдячних було людей, як раніше розвилася група, а зараз що попало? Що попало? От даже, як я за Оксану Романів написав, за ті інкубаційні яйця, стільки мене захейтило, стільки мене зачмирило. І кожен зі моїх друзів пройшов мимо. А тепер вони мені телефонують, і що вони мені говорять? А у нас теж така була практика, ми теж купляли, а теж ми до неї телефонували, а ми там перед нею били яйця, якість ніяка і все. А кажу, а чому ж ви не написали? Чому ж ви під моїм постом не написали? Та не хочемо проблем, не хочемо е, і, і, і те, і це, і через оте, знаєте. А я скажу таким людям, хто мене зараз дивиться, якщо ви такі, не телефонуйте, я вам ніколи нічого не підкажу і ніколи нічого не продам. Все. От, ну, ви самі портите свою репутацію, ну, ви така, знаєте, як би це не було таке образно, така гнидота. Гнидота, яка е, не підтримує колектив. Е, якщо я пішов проти всіх і написав правду, щоб уберегти людей, а ви там мимо прогорнули, І просто не поставили ніякого не лайка, не підтримували, а зараз до мене телефонуєте, дай совіт, дайте все. Ви повинні мене кожен розуміти. Дякую всім, звісно, хто мене підтримав. Сотні людей підтримали, дуже вдячний. Але правда, знаєте, правда вона завжди показується. Завжди я ось показую, як ми втримуємо цих курочок, як воно все це відбувається. Теж клопітка така справа. Будьте теж уважні. Я ж куди, бо дивіться, в кого ви купуєте, як люди втримують, тому що до мене там на сторінку заходили, теж так підхейтювали. Е, ну а що, а що тут такого? Фотографію виставила курочок, яйця продала. Ні. Надо купляти у людей тільки в тих, які знімають блог. Які знімають блог, які показують. Сьогодні мені теж там один кандидат такий написав із Київської області, е, очередний там хейтер, зависник. Ну, а що ж ви хочете? Потрібно людям допомагати. Ну, звісно, людям же ж ніхто не відмовляється допомагати. Але, знаєте, така морозня почалася, таке все таке незрозуміла писанина за писаниною, що хейт за хейтом. Зрозуміло, що це дуже такі люди, що продають інкубаційні яйця, їм дуже багато чого не подобається, що ти говориш правду. Ну, знаєте, всьому своя міра. Ми теж тримаємося, теж не досипаємо ночей. Кому потрібні, якщо такі флакончики, я їх закупив дуже багато. Не знаю, чи вони надалі мені будуть потрібні, чи не потрібні, тому що зараз таке життя, теж не знаю. Закупив дуже багато. Пишіть мені на Viber, хто мене знає, я відправлю. Чи лампи гарні. Ми теж перекупляли стільки, друзі, лампів. Вроді, знаєте, ну, одна функція, але цоколі відпадають. Дуже багато брака. Нарешті, нарешті ми дійшли до цих ламп, що дійсно якість. Що дійсно воно працює, що дійсно воно не відвалюється. Звертайтеся, поможу вам з поївками. Є вже готові поївки, я ж кажу, що там продають по метру, як за три. Просверлю вдома, усе скручу, відправлю. Пожалуйста, я ж кажу, щоб у вас тільки воно все дбалося. Так само ці бачки є теж у магазині там на двадцять літрів, на п'ятнадцять літрів, що там бачки перевищують за тисячу гривень, за вісімсот гривень, за шістсот, різні є ціни. Я вам допоможу в цьому. Все у нас є теж у наявності. Багато ж закупили таку партію, узяли ми теж оптом. Це ніхто не буде скривати, що там, знаєте, щоб не казали, там барига, все на світі. Тож стараємося. Теж даємо кукурузку, пшеничку зараз. Пшеничку купляли в маркетопті.
Кукурузка своя. Ось теж пакетик, не буду його розпаковувати, теж там знаходиться пшеничка. Але якщо ви зараз в зимній період тримаєте, звісно ж, теж ви в будинку не будете їх тримати, цих курчаток, дуже довго, якщо там хтось там на веранді тримає, да, там на кухні тримає, вони ж підростають, вони воняються, ви їх там переміщаєте десь у приміщення, все, не забувайте. Потрібно, друзі, лампи, а лампи горять, поки є світло. Якщо немає світла, купуйте. Я вам допоможу в цьому, є балон, є грілка, і не треба казати, що якийсь там барига перекуп. Я вам в цьому допоможу. Перешастав усі сайти, теж попав цей, цю неділю в такий лоходрон, заказував Wi-Fi камери, багато заказав Wi-Fi камери на свої об'єкти. Попав на лоходрон, на такий сайт лоходрона, що прийшли камери всі неробочі. І тепер не по вайберу не проб'єш, ніде нічого. Ну, коротше, знаєте, денюжки тютю і все тютю. Трубки не беруть, або ті, що номера вказані, вони не відповідають. Ну, то так буває, так що будьте обережні, шахраї працюють, у групах дуже багато цих зараз шахраїв, звертайтеся, я вам допоможу, але я ж кажу, буду на цьому свій блог призупинять. Друзі, друзів багато, ну, підтримки дуже мало, не кожному вгодиш, тож я думаю, що ми будемо все-таки з дружиною далі двигатися, але вже не буду людям підказувати, тому що вдячності дуже мало, я ж кажу, дуже багато дзвінків, а одиниці скажуть спасіба. І тикають, мало хто викає, таке як ти комусь щось зобов'язаний. Ну, такі в нас люди, дуже багато. Є гарних людей, а є такі люди гнидоти. А по-простому, вибачте, що так скажу, підараси. І дуже таких підарасів багато, яких отак хейтять, нормальних таких як нас. І не хочеться вже не знімати ні блоги, не хочеться ніде нічого, якийсь робиш розіграш, ти барига, ти наїбеш, ти там такий пересякий. Ну, хто мене дивиться, то ніхто нікого дурить не буде, буде все в прямому ефірі, всі побачите, розіграємо без проблем. Так що, друзі, тримайтеся, тримайте своє господарство, нікого не слухайте, менше у ці групи заходьте, начитуйтеся оці всі дурні, що зараз пишуть, і буде у вас якість, і буде якість найвища.